Світ мистецтва надзвичайно різноманітний. Щоб розібратися у ньому, потрібно визначити, за якими ознаками можна описати твори. Зображення з часом змінювались, тому, знаючи, коли вони створені, можна розподілити від найдавніших до сучасних. В залежності від того, де саме відбувався творчий процес, він набував національних особливостей. Важлива характерна ознака – як з'явився художній образ, за допомогою яких художніх засобів, кольору, ліній, об'єму. Які матеріали, техніки використовував художник, вид мистецтва. І, можливо, перше, що ми визначаємо, розглядаючи твір образотворчого мистецтва, це хто або що зображено – жанр. Людина, подія, природа, предмети побуту, тварина. Найдавніші зображення тварин. Від латинського animal назва жанру анімалістичний. Навіть десятки тисяч років тому художники виконували зображення тварин дуже реалістично. Вигини тіла, положення ніг і поворот голови відображали не лише зовнішність, а й звички звірів, їхню манеру поведінки. Загальна риса всіх давніх цивілізацій – обожнювання тварин. Зображення первісних творців використовувались під час магічних ритуалів. Єгиптяни не тільки поклонялися величним та урочистим образам звірів, а й вигадали богів із головами птахів або тварин. Релігійний жанр – поділ мистецтва, в якому художник за допомогою образів втілює у творі віру в існування вищих сил. Жанр відрізняється тісним зв'язком з релігійними обрядами та символізмом. З часом малюнки тварин стають більш схематичними, але поруч з ними з'являються зображення людей. Події відтворюють сюжетні твори. У побутовому жанрі увага майстра на звичайних діях повсякдення, полюванні та господарчих справах, відпочинку та спортивних змаганнях. Побутовий жанр – це моменти мирного життя, а у творах батального – сцени військових дій.
За сюжетом прийнято розподіляти твори побутового, батального, історичного, релігійного та міфологічного жанрів. Звичайно, що баталії – це історичні події, а поділ на жанри умовний, тому твори, що увіковічують битви, можна віднести і до історичного жанру. А крім сюжету враховується, коли було створено шедевр мистецтва. Визначаємо жанр. До чого привертає увагу автор твору? Хоча майстерність митця була пов'язана з реалістичністю, але назва саме цього жанру перекладається як точне зображення. Безумовно, жанр твору – портрет, один із найпопулярніших і найдавніших. Поряд з тим, кого зображали, нерідко розташовували предмети, які могли розповісти про його становище в суспільстві, інтереси та захоплення – корону, зброю, книги. Приблизно чотириста років тому предмети стали самостійними героями творів. Такий жанр в перекладі з французької – натюрморт, мертва натура. Уважно роздивляємось картини. На обох є сцени відпочинку, але до побутового жанру належить тільки одна робота, бо на другій фігури людей значно меншого розміру – це фрагмент твору. Художника вразив краєвид, і він майстерно відтворив це у полотні. Жанр – пейзаж. Не випадково, що пейзаж виник у середньовічному Китаї, бо саме природа за уявою китайців була втіленням світобудови. Жанри – це свідчення багатства та різноманітності світогляду людини у різні епохи, змісту мистецтва, його варіативних можливостей у зображенні реальності. Розподіл на жанри допомагає нам зрозуміти зміни у баченні світу художниками.